Злочини проти мирного населення тривають і на тимчасово окупованих територіях. Огляд останніх подій там і приклади стійкості українців від стійкої Вікторії Мельник.
Оріхів ледь не щодня перебуває під обстрілом ворожих ракет і снарядів. Заступниця міського голови Світлана Мандрич повідомила, що місто на 70% зруйноване. Люди обладнали буржуйки у підвалах та на вулиці. Під звуки вибухів готують. У тимчасово окупованому Бердянську загарбники, так би мовити, націоналізували три промислових підприємства – «Агрінол», «Азмол» та «Бердянські жниварки». Зробили це через відмову їхнього керівництва запустити роботу на повну потужність. Також загарбники у Бердянську і Мелітополі збираються перевіряти телефони у мешканців міст. Тим місцевим, у яких знайдуть підписку на українські соцмережі, погрожують відповідальністю. Комунальні служби на тимчасово окупованих територіях, попри все, вимушені у посиленому режимі працювати, адже мають ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, відновлення електро- та водопостачання, прибирання уламків тощо. Міський голова Енергодара зазначає, що попри блокування окупантами, комунальникам вдалося виплачувати зарплату у гривнях.
Вони забороняють сплачувати українську заробітну платню, а ми на протязі 7 місяців її сплачували, і навіть нам вдавалося сплачувати її навіть трішки з авансом. Зараз окупанти блокують всі ці наші можливості. Ми шукаємо, звичайно, що шляхи для того, щоб заплатити і лікарям, і комунальникам заробітну плату, для того, щоб вони могли відповідну роботу і маючи повне розуміння, що Україна їх не кинула, не залишила один на один.
Через Мелітополь окупанти не перестають переганяти техніку. Місцеві викладають у соцмережі відео, де цей металобрухт пересувається головними вулицями міста. На тимчасово окупованих територіях загарбники почали висувати, так би мовити, замовлення до керівників та власників підприємств щодо кількості добровольців до своїх так званих формувань. Водночас встановили цінник для бажаючих відкупитись не менше 2000 доларів. У Василівці жителі почали передавати вітання загарбникам. У місті з'явилися листівки із теплими побажаннями колаборантам і окупантам. Наразі псевдополіція проводить масову перевірку. Запорізькі рятувальники завжди на варті. Коли погіршується погода та дощами розмиває дорогу життя з Василівки до Запоріжжя, співробітники ДСНС завжди допомагають людям перетнути цей відрізок шляху. Адже іншого на підконтрольну Україні територію немає. Рятувальники витягають автівки, що застрягають у багнюці.